Наступним кроком для дезінфекції ґрунту це буде захист і профілактика від ґрунтових шкідників. В мене в руках, в руках препарат Ентоцид, е, суха водорозчинна форма, індекс нуль два. Тобто, що це значить? Що даний препарат ми можемо розчинити у воді, що ми далі зробимо, а також оприскати нашу ділянку е, перед перекопуванням ґрунту. Тому що були е, такі, наприклад, Були такі, наприклад, випадки, коли люди а, суху форму нерозчинну, тобто без індексу нуль два, просто розкидали на діляночку, це там сто грам іде на соточку. І під час е, дощів вони думали, що препарат буде або розчинятися, або йти в землю, е, і в результаті чого буде вражати ґрунтових шкідників. Проте це не так. Суха нерозчинна форма, її потрібно розкидати на площадь і перекопати, тобто заробити в ґрунт. А ентоцид нуль два ми його можемо розвести, обробити нашу діляночку і перекопати. Або ж, наприклад, якщо ми знаємо, що будуть іти е, дощі, проливні, на протязі одного, двох, трьох днів ми можемо просто оприскати нашу ділянку, і в результаті дощів препарат піде в землю. Чому рекомендую використовувати саме ентоцид нуль два, а не якісь там хімічні, наприклад, Вофатокс або антихрущ, або Актара? Тому що, по-перше, хімічні препарати мають період захисту, це від тридцяти приблизно до шістдесяти днів, яким чином, дивлячись, будете вносити препарат, або що це за буде препарат. Проте ентоцид нуль два, він і так і суха форма нерозчинна, вони не мають періоду очікування, вони захищають кореневу зону рослин, ризосферу, від таких ґрунтових шкідників, як личинка майського жука, тобто від хрущів, да, личинки, від дротянки, совки, медведки або ж капустинки на протязі року. Тобто до року препарат, спори міцелії грибів знаходяться в ґрунті і вражають цих шкідників. Далі ми розкажемо, яким саме чином вони впливають на шкідників, і також покажемо, як обробити нашу ділянку. Стосовно норми витрати препарату ентоцид, його необхідно десь сто — сто п'ятдесят грам для обробки однієї соточки землі. Тобто ми відкриваємо препарат, він знаходиться у упаковці формату зіп, зіп-лок пакет. Тобто, якщо ви його не використаєте, тут кілограм, кілограм розрахований на десять соток, він герметично закривається, ставиться в в приміщення без доступу прямих сонячних променів. Температура, за якій зберігається препарат, зазначений, до речі, на упаковці, це від мінус двадцяти до плюс тридцяти градусів. Тобто, якщо ви його не використаєте, герметично закрили, і він буде зберігатися свій зазначений, зазначений термін. Відкриваємо препарат.
Він е, знаходиться такий, як у вигляді тальку. Тобто ми беремо сто-сто п'ятдесят грам, розводимо через, знову ж таки, наш маточний розчин, потім будемо його виливати в оприскувач і будемо обробляти е, нашу ділянку. Ось ми додали в наш маточний розчин приблизно сто-сто п'ятдесят грамів ентоциду, воду, знову ж таки, бажано брати кімнатної температури. В такому випадку препарат буде дійсно гарно розчинятися. Має такий графітовий сірий колір. Тепер цей маточний розчин ми будемо виливати в наш оприскувач і оприскувати землю. Після чого її потрібно буде необхідно перекопати, щоб препарат пішов в землю. В результаті потрапляння спор грибів, котрі тут знаходяться, це чотири ентомопатогенні гриба, це Beauveria, Metarhizium, Lecanicillium і Paecilomyces. Спори в землі проростають і вражають тіло шкідників, паралізуючи, е, паралізуючи його диха, е, дихальну систему, е, кишковий тракт, нервову систему, в результаті чого приблизно за три-п'ять днів шкідники повністю гинуть. Що хотілося б сказати, що препарат негативно не впливає на корисних організмів, котрі знаходяться в землі, тобто на корисні бактерії, на черв'яків і також, наприклад, на кротів. Тим самим не накопичується в рослинах. І якщо це ми вносимо препарат, наприклад, під е, полуницю, яка плодоносить, то буквально через день ми її вже можемо споживати. Тобто таким чином будемо обробляти нашу ділянку. Е, залили ми наш маточний розчин в бак оприскувача. У нас десять літрів, тобто цього достатньо для оприскування десь до двох соточок. Таким чином ми робимо оприскування, оприскування ґрунту. До речі, як ви можете бачити, земля у нас вже скопана-перекопана. Е, буквально очікується, через день-два будуть йти дощі. І таким чином спори, спори наших грибів, спори міцелій грибів підуть у а, землю і будуть, і будуть вражати нас, наших шкідників. Або це також можна зробити під час перекопування, під час перекопування землі. Тобто обов'язково після внесення препарату ентоцид а, сухої нерозчинної форми або сухої водорозчинної форми, це потрібно робити перед осіннім або весняним обробітком ґрунту.
щоб препарат пішов у землю і захищав наші рослинки на протязі року від ґрунтових шкідників. До речі, гриби ці, вони, можна так сказати, що розростаються в землі, в ґрунті, і, і е, уражені їхні тільця, вони служать їжею для е, наступних е, грибів. Тобто можна сказати, що хімічні засоби захисту, вони захищають на не дуже тривалий термін. Потрібно е, очікувати до збору врожаю е, відпові-, відповідну кількість днів, яка зазначена на упаковках, а також вони захищають локально е, в ризосфері, тобто вбивають шкідників при контакті або при поїданні кореневої системи, що є, на мою думку, не дуже ефективним. А використання препарату ентоцид – це набагато безпечніше для вас, для землі, а також для майбутнього врожаю.